Вітаю. Хотів поділитися своїм опытом таким типу безперебійником или зарядною станцією на ручному управлінні. Да, тобто така вона состоїть з такого акумулятора на 200 ампер часов, 250 ампер часов. Такий акумулятор, да? Потім така зарядка на 25 ампер максимум. Це зараз тут в автоматі по 15 поставив, не дуже там. От. А вообще він на 25 ампер може заряджати. І отакий інвектор. Сюди. Отакий інвектор сюди тут. Зараз тут на ньому нагрузки немає, бо світ є, заряджається, я включив його просто, щоб показати. Да? Тут показує напряження акумулятора, напряження сети, яку він видає, і вати нагрузка. Да? Ну і шкала, типу ж зарядки акумулятора, чи наскільки там. Інвектор сюди такий. Тут вони заказані на Алішки. 12 вольт у мене в даному случае, 50 Гц. Можна там заказати і на 24, 48 вольт. Названию 5000 Вт. Типа мощность 2,5 кВт. Чим він мені нравится, цей інвектор, що при роботі котла, тут два вентилятора. Вот. Ну, ці вентилятори при нагрузці 100 Вт, вони не включаються. Тобто холостий ход цього інвектора, зараз я покажу. Зараз він включений, да? Холостий ход його. Ну, 70 плюс 75, 0,75 ампера, да? Если под нагрузку, сейчас я ему дам нагрузку, в чайник включу. То есть чайник він держить, холодильник держить, то есть запускається холодильник, пусковий ток видержує. Таку машину теж він видержує, швейну. Це інвектор. Тоді тільки включаються ті вентилятори. Зараз я включаю чайник. Дивимося. Включив чайник. Показує типу 1300 Вт. Нагрузка, акумулятор просів. Ну, хоч і на зарядці, то просідає без зарядки, просідає теж до 11 вольт.
Включились вентилятори. Жужжать. Сейчас він стоїть на зарядку. То есть по факту інвертор держить. Да, то есть фактически 1,5 кВт він держить. Чайник тут типа на 1,5 кВт, ну, по факту не менше. Таку може щось з них бреше, непонятно. Чи виключив воно що може. Зараз виключив чайник. Ми бачимо таку картину. Показання вольтметра оцього сюди що-то занижено, да? По сравнению з оцим вольтметром і тим, що там, короче, дуже тяжело понять, скільки там вольт. Ну, по факту це зараз в мене на зарядці він 13,1, бо це на 0,1 трохи підбрешує. На зарядці показує 15 ампер сейчас. 13,5 вольта, да? Тут 13,3, а тут 12,8, так що ориентироваться довольно-таки сложно. Ну, по мультиметру більше підходить оцей. Десь да, тут виходить 13, щоб бути точно, 13,2. Це ж він на зарядці. Тобто інвертор хороший, як на мене. Тут дві розетки. Ціна такої зв'язки. Ну, інвертор мені обійшовся в 4 тисячі, зараз він тисяч 6 уже, наверное. Аккумулятор тоже, по-моему, 13. Ну і зарядка 2,5 чи до 3. Все це, понятно, зараз дороже. Зміншилося це в 20 тисяч гривень. Десь около 20-20, да? Зараз це вже буде стоїти до 27, може й до. Ну, десь так. Може й дороже, я не знаю. Ну, <clears throat> саме більше мене нагружав я цю всю систему. Акумулятор робив 10 годин на котел 100 Вт з робочою турбіною. Да? Тобто, якщо без турбіни, то тут показувало десь около 50 Вт. Да? Все це проробило в мене 10 годин. Під нагрузкою міряв напруга, яка осталась на акумулятори. Осталося там 12,1. Потім без нагрузки, коли включили світ, було 12,3, акумулятор розрядився. Це фактично за 10 годин. Тобто він робив ще. Тобто у такої зв'язки на сам котел, якщо не грузить, понятне діло, чайником, то 12 годин роботи котла вам гарантовано. Заряджався він потім, цей акумулятор після такої нагрузки 5 годин, да, тобто 20, 25 ампер. Я ставив і 5 годин 25 ампер. Таку імпульсну зарядку він заряджався.
Це така ця зарядка. Інтелектуальна, ну, я про неї вже говорив. Ось такий мій опыт блекаутів. Планую другий акумулятор купляти, там, залізофосфатний, то чи як, ну, це вже. Ну, то есть на літо, в принципі, я думаю, теж, а холодильник, я як казав, запускав, він держить, да, то есть пусковий ток видержує оцей інвертор. От, ну, літом уже котел, в принципі, особо там не нужен буде, то можна буде запускати холодильник. Ну, холодильник, конечно, побольше. Ну, тоже холодильник на 5-6 часов, я думаю, должно хватить работы, если, може і більше. Если котел там 100 Вт, да, в среднем 80 Вт. Ну, хай будем брать 100 Вт котел бере, да. І плюс все це в зв'язці, короче, це считать. Теорія одне, а по факту виходить зовсім друге. Ну, а я хотів ще показати, наверное, ось сюди. Зараз я включу чайник і покажу, яку нагрузку дає чайник же ж, да? В амперах. Ось я включив чайник. 25 ампер, блин, буквально. 26. Чайник бере з акумулятора. Бачимо, да? І тут 1,3, з котлом десь 1,4, ну, то есть 1400-1500. Да? Вже чайник нагрівся, ну, все, виключився. Ну, це сейчас на зарядке, конечно, да. Ну, без зарядки я тоже пробовал, в принципе, все работает. Ну, вентиляторы работают. Сейчас вони охладиться і вони виключаться. О, бачиш, вже виключилися. То есть, получается, нагрузка, холостий ход 0,75 і 25 ампер, як чайник брало з акумулятора. Ну, дякую за увагу. Може, буде комусь корисна ця інформація. Коментуйте там, що підказуйте свій опыт. Всім удачі!